Мене звуть Максим Романюк, і я ведучий, якому щастить робити свято для найкращих людей. Чому? Тому що мої молодята — це люди, які донестями закохані одне в одного, які бачать сенс, крокуючи по ньому разом. Скільки різних історій чудових пар мені пощастило почути. Історії, які надихають, окрилюють та спонукають робити щось хороше в ім'я кохання. І кожна з цих історій унікальна. Я працюю для людей, які не просто хочуть провести один день у весільному платі і смокінгу. Вони мріють зробити так, щоб цей день запам'ятався їм на все життя. І моє завдання — зробити з кожного весілля круте, драйвове, веселе та, головне, душевне свято. І чудово, якщо воно проходить так, як мої клієнти його собі уявляли. Або ще краще. Є багато складових, таких як планування, грамотний таймінг, оригінальний сценарій, влучні жарти та комфортне спілкування, які роблять цей день неповторним і дозволяють створити ту атмосферу, яку потім довго будуть згадувати ваші близькі. У роботі ведучого надзвичайно багато нюансів, але про це не зараз. Скажу лише, те, що відбувається на весіллі, чи це веселі інтерактиви і драйвові флешмоби, чи сюрпризи від близьких та душевні традиції, це все поєднується з десятками інших пазлів в одну картину, яка назавжди залишиться у пам'яті наречених як перший день подружнього життя.